Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання, звісно, я вже взяв, друзі. Називається завдання Лорд е, Аліден е, Перенольд. Друзі, ось таке завдання. Нам потрібно буде вбити цього лорда. Друзі, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти. А нам потрібно в Алтарські гори. Ось сюди, от в цю зону ми зараз біжимо. Біжимо ось так по цій дорозі. Потім повертаємо наліво і біжимо ось сюди. Е, друзі, але хотів вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, друзі, поки я буду бігти, я поставлю на паузу, буду я вже там, тоді і продовжимо. Е, друзі, дивіться, виходить, я прибіг, так, от на карті, от біля оцеї, цієї мітки, де нам завдання зазначило. Друзі, є така будівля. Забігаємо в будівлю, я тут, звісно, очистив вже монстрів, ну, тобто були монстри на першому етажі. Нам потрібно попасти на другий етаж, а на другому етажі знаходиться той бос, якого нам потрібно буде вбити для виконання завдання. Тобто є спочатку от таких три монстра. Їх вбиваємо, і от тут лорд є, от такий в доспехах з мечом, бачите, да? От його треба нам вбити. Для того, щоб виконати це завдання, друзі. Друзі, зараз ми вб'ємо цього боса.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, і от бос сорок першого рівня, друзі. От його нам треба вбити.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Все, друзі, ми вбили цього боса. Тут також, е, получається, ен пі сі стоїть, е, в якого ми і здаємо це завдання, друзі. Запам'ятайте, нам нікуди не потрібно бігти.
Тебе что-то нужно?
Просто ось це, з цим ен пі сі ми розмовляємо, нажимаємо кнопку «Завершити». І все, завдання в нас виконано. Після цього у нас буде відкрите додаткове завдання, яке ми будемо виконувати вже в наступному відео, друзі.
Увидимся?
А на цьому поки всім я вам дякую, всім гарного настрою, всім пока.